Астрологічна аналітика щодо саміта НАТО у Вашингтоні. 75-та річниця НАТО в карті НАТО від 4 квітня 1949 року. Видно, що цього року на день народження НАТО було сонячне затемнення. Ну, не на сам день, а близько до нього, в квітні. І це означає, що коли близько до дня народження сонячне затемнення, то це означає, що це рік серйозних змін, ну, в цій організації. Якщо подивитися <clears throat> розташування планет в солярі в карті НАТО, то привертає на себе увагу те, що багато планет знаходиться в рибах, 4 із 10. Це означає, що зміни ці будуть відбуватися плавно, поступово і скритно. Тобто буде це не зовнішній такий ефект, а скритний ефект. Також в солярі НАТО 75-ї річниці ретроградний Меркурій. Це означає про те, що робота над помилками. <clears throat> Водночас є планети в Тельці в солярі НАТО цього року. Це означає, що вони будуть займатися тим, щоб накопичувати потенціал. Тобто накопичувати військовий потенціал. <clears throat> Планети в Водолії означають сучасні технології, а також питання не тиску, а такого більш демократичного підходу. А в військовому плані акцент на сучасних технологіях. В солярі НАТО Ліліт знаходиться на асценденті. Це означає, що цього року НАТО має репутаційні удари, тобто, ну, люди будуть погано думати і погано говорити про НАТО. Що ж стосується положення планет з 9 по 11 липня, коли відмічають річницю НАТО, яка насправді відбулася от навесні під час близько до весняного затемнення, то зараз на небі привертає до себе увагу те, що, наприклад, планета Венера знаходиться в протистоянні до Плутона. Венера, вона управитель Терезів, Путін Терези, Плутон означає критика. Тому будуть критикувати Путіна, будуть критикувати путінську політику, щось вирішувати з цього в результативному резюме. Планет знову ж таки багато в стихії води знаходиться. Це означає, що все ж таки багато буде скритно, багато чого людям, ну, не скажуть результатів цієї зустрічі. Юпітер в Близнюках означає бути ближче один до одного, наближатися учасникам. А от з'єднання Марса з Ураном означає, ну, підсилення постачання якогось озброєння в Україну або ресурсів.
<clears throat> Таким чином, зараз на небі такої дуже, ну, занадто радикального розташування планет немає, тому я би прогнозував, що якогось радикального зміни курса от просто зараз в липні навряд чи я б очікував. Це скоріш покращення може бути постачання зброї, підсилення постачання зброї. Ну і з урахуванням того, що наприкінці липня і в серпні <clears throat> планет Марс входить в стихію повітря, то це найближчим часом акцент на темі повітряної війни, <clears throat> засобами, які є в повітрі. Ну і оскільки цей саміт, він, значить, на шляху до весняних осінніх затемнень, то те, що прогнозувалось в минулих прогнозах, воно теж актуальне для саміту НАТО. Тобто це обговорення питань перемовин, але не таких радикальних, які все вирішать, а які будуть, ну, якби, які будуть такі мутні, туманні, політичні. Щодо удара, ну, по дитячій клініці Охматдит, до речі, виражаю співчуття постраждалим і хочу зауважити, що в моєму прогнозі цей удар був спрогнозований удар по дітям, по відкритим територіям. Відео, де це було спрогнозовано, буде в посиланні в коментарі, хто не бачив, там ще прогноз на цей тиждень. Це важливий тиждень, бо в четвер буде Венера в протистоянні знаходитися до Плутона, і це означає, в стосунках між людьми треба більша відвертість, більше ну, прямота, більше якась вияснення проблем в стосунках між людьми. Що ж стосується, значить, ну, цього впливу удару по Охматдиту на, ну, політичні явища, поки будуть планети в Леві, то, ну, до дітей буде прикута дуже сильна увага. Ну, а планети в Леві будуть весь серпень. Тому це резонансна тема, яка довго буде в інфопросторі. Можна також відмітити, що цей саміт НАТО, він відбувається от в цей місяць, коли повний місяць буде 21 липня. Він буде в з'єднанні з Плутоном. Плутон – це тема залякувань ядерною зброєю, тому, можливо, це призведе і в саміті НАТО щось таке відбудеться, що може призведе до залякувань, ну, знову ж таки, з боку Російської Федерації ядерної зброї, там, або приведення її в підвищену боєготовність, але ядерного удара я впевнено не прогнозую у 2024 році в найближчому часі.
<clears throat> Також повний місяць, він дуже мілітаристський і, ну, найближчий до кінця літа доволі мілітаристські показники, про що говорилось в минулих прогнозах, тому, скоріш за все, після саміту НАТО теж можна очікувати підсилення війни. Тобто така трохи дивна ситуація, що водночас підсилюються і тренди до перемовин, і тренди до ескалації на полі бою. Але от у вересні під час затемнення, ну, за моїми прогнозами, вони носять такий депресивний, унилий характер. Тому що говорити про вересень, я вважаю, що в вересні можна очікувати не підсилення війни в період затемнень, а навпаки її, ну, якогось політичного перемовного процесу, який буде знижувати ескалацію. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.